Ну ось, знову я буду другою. Ура, мені пощастило. Це точно, Джил. На цей раз я в блендері перемішала ванільне морозиво з пончиками. Думаю, це поєднання зробить твій ріжок просто незабутнім на смак. І, звичайно, для краси я додала трохи кольорового посипання. Хоча кого я обманюю? Посипання я додала достатньо. Це ж дуже круто. Отак, просто нереально смачно. У мене теж повинно бути щось нереально смачне. Ой, а чим так смердить мій ріжок? Енні, а ось тобі цього разу зовсім не пощастило. У тебе фісташкове морозиво, в яке я вилила трохи огіркового розсолу. І без пари огірків теж не обійшлося. Всю цю красу я, як завжди, подрібнила в блендері, а зверху на ріжок додала кілька зубчиків усіма улюбленого часнику. Смачного! Як же він смердить! Щоб його скуштувати, доведеться заткнути ніс. Хоча мені вже нічого не допоможе. Ням-ням. Ой, фу. Зате часник корисний. Заспокоїла. Та це саме мерзенне морозиво, що я куштувала.